Шановні військовослужбовці, захисники української держави.
Від щирого серця вітаємо вас з Днем Збройних сил України.
Святом кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, охороняє її кордони, оберігає мир та спокій народу.
Збройні сили України.
Слава, гордість, міць країни.
Збройні сили України – це армія сильних, відважних, мужніх захисників,
які до останнього подиху готові захищати рідну державу.
Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу, в її майбутнє.
Захищають мир, свободу.
Служать вірному народу.
Щира шана і подяка
хлопцям, всім нашим солдатам.
Любі наші захисники, прийміть наші найщиріші вітання з нагоди Дня Збройних сил України.
Від щирого серця бажаємо вам
міцних сил та незламної віри,
впевнених планів та обов'язкового успіху,
незгасного оптимізму і відмінного виконання усіх поставлених завдань.
Вірно та гордо стояти в сторожі спокою та блага країни.
Сміливо та легко відображати всі натиски з боку супротивника.
Усувати будь-які проблеми та перешкоди на горизонті.
Зберігати спокій та оптимізм душі, щастя та доброту в серці.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим.